Щорічно, двадцять дев'ятого січня, відзначають річницю бою під Крутами. Знову і знову повертаючись до бою між українськими військовими курсантами та військами Червоної армії. Давайте більш детально розглянемо цю подію. Утворення Української Народної Республіки та проголошення її незалежності створили шанс для національно-визвольних рухів та відновлення втраченої державності. Однак умови були вкрай несприятливі, викликана війною розруха та хаос сприяли поширенню облудних більшовицьких ідей серед значної частини населення. Мали місце серйозні прорахунки керівництва молодої держави у сфері військового будівництва. Але головною загрозою була політика радянської Росії, яка не могла змиритися з існуванням самостійної України. Бій під Крутами є епізодом радянсько-української війни, яка розпочалася наприкінці грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Із проголошенням дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Харкові Української Радянської Республіки. З Росії почала надходити допомога більшовицьким силам в Україні. Під командуванням Антонова Овсієнка це приблизно від двадцяти до тридцяти тисяч більшовиків, які прямували на Київ залізницею Харків, Полтава, Київ. А з північного сходу у напрямку Курськ, Бахмач, Київ наступав загін Муравйова. Наступаючі більшовицькі частини грабували українські міста і села. Так, зокрема, було пограбовано Троїцький монастир у Батурині. У цей час у Києві розпочалось спрямоване проти Української Центральної Ради повстання на заводі «Арсенал», тому Збройні сили У Н Р були перекинуті на придушення цього антиукраїнського виступу. Бій під Крутами відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля залізничної станції Крути, котра знаходиться між Бахмачем та Ніжином. Українські сили під командуванням сотника Аверкія Гончаренко нараховували близько тисячі осіб та складалися з старшин та курсантів старших курсів Першої Київської військової школи імені Богдана Хмельницького, що мали бойовий досвід, набутий на фронтах Першої світової війни. сто п'ятнадцять – сто тридцять осіб першої сотні студентського куреня та мали на озброєнні шістнадцять кулеметів та залізничну платформу з гарматою. До них приєдналися добровольці з вільного козацтва. Перша сотня студентського куреня складалася зі студентів Київського університету Святого Володимира, Українського народного університету та учнів старших класів гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства Києва. Командиром був старшина Андрій Омельченко. Очевидно, що основну роль в бою відіграли бійці Київської військової школи імені Богдана Хмельницького. Це майбутні кадрові офіцери, багато з яких мали бойовий досвід на полях Першої світової війни, як і деякі бійці студентського куреня. Більшовицькі сили в районі Крут нараховували близько шість тисяч солдатів та балтійських матросів. У бою безпосередньо взяли участь до чотирьох тисяч осіб. Втрати українців становили, за різними даними, від вісімдесяти до ста загиблих, у тому числі й страчених після бою студентів. Більшовиків не менше трьохсот вбитих.
На думку дослідників, загальні втрати росіян могли складати до півтори тисячі убитих та поранених. Бій закінчився організованим відступом українських частин на потязі. При цьому, ймовірно, українські війська, відступаючи, забрали з собою тіла своїх товаришів та поранених. У полон до більшовиків під час бою потрапило сім поранених студентів, які були відправлені до Харкова. Ще двадцять сім студентів під час відступу у темряві потрапили до рук більшовиків. Розлючені великими втратами, червоні катували і стратили студентів. Гімназист Пипський перед розстрілом почав співати гімн «Ще не вмерла Україна». Інші студенти його підтримали. Тіла страчених були поховані місцевим священником на кладовищі села Печі. Пізніше їх було з почестями перепоховано на Аскольдовій могилі у Києві. Бій під Крутами мав вагоме історичне значення, бо затримав більшовиків на декілька днів, чим дозволив уряду У Н Р вперше за понад сто п'ятдесят років з часів скасування Гетьманщини добитися міжнародного визнання України на переговорах у Бресті. Брест-Литовський мирний договір У Н Р з державами Четверного Союзу, а саме Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина та Болгарія, був по суті першим міжнародним правовим актом, який визнавав У Н Р суб'єктом міжнародного права. Договір передбачав припинення воєнних дій, визначення західних кордонів України, встановлення дипломатичних відносин, обумовлював засади торгівельних зносин, обміну військовополоненими. Головне, за Брест-Литовським мирним договором між більшовицькою Росією та Четверним Союзом Україна ставала незалежною державою. Росія зобов'язалася визнати право українського народу на самовизначення, законність влади Центральної Ради, укласти з нею мир, негайно вивести з української землі формування Червоної гвардії, припинити антиукраїнську пропаганду. Трагічна загибель студентів під Крутами стала символом патріотизму та жертовності в боротьбі за незалежну Україну.